Сьогодні ми поринемо у життя моєї рідної Миколаївщини, а точніше її очільника Віталія Кіма. Впевнений, що до початку Великої війни ви навіть не знали про цього персонажа. Але зараз це, безумовно, є однією з найвідоміших і найпопулярніших особистостей в Україні. І точно є довіреною особою президента. Як так сталося, що чесний, веселий і оптимістичний на перший погляд губернатор виявився не просто черговим мультимільйонером, який прийшов в політику задля лобіювання інтересів свого бізнесу, а автором корупційних, масштабних мільярдних схем на відремонтовуванні водогону, який був пошкоджений весною 22-го року?
Не скроешь этого, попали в здание облдержадминистрации. Фотку сейчас покажу. Развалили полздания. В кабинет попали ко мне, сволочи. Весь запас айкосов потерял. Весь запас айкосов потерял.
Першочергово.